Чомусь от саме даний екземпляр не любить, коли на нього ставлять неоригінальні запчастини. Що б ти туди не ставив, воно все отригує. Поміняли важелі, взяли по лімфьордеру, взяли у провіреного постачальника, дійсно оригінальний лімфьордер, п'ятнадцять тисяч шарова застучала. Шарова по-нормальному окремо не міняється. Зараз будемо щось вирішувати, тому що важелі п'ятнадцять тисяч проходили. Наружні шруса. Якщо у когось є такий автомобіль, то е, готовтесь одразу до покупки на піввісі в зборі. Сюди захрустіли у нас і правий, і лівий шрус, вирішили поміняти, замінили, проходили вони двадцять тисяч, знову хрустять. Поставили шруса по фірмі N T Y, двадцять тисяч і все, вже приїхали. Тобто ставити опять по цій же фірмі, ну не знаю, кожні двадцять тисяч викидувати гроші. Зараз шукаємо на піввісь, на піввісь також є або по фірмі N T Y, або є е, оригінал, але БУ. Тобто зараз вирішуємо, як правильно зробити. Напевно, все ж таки будемо ставити оригінал БУ, тому що не хочеться через двадцять тисяч знову викидувати і шукати щось е, інше. Обслуговування, ну не сказав би я, що він е, дешевий, він буде, напевно, дорожче процентів на тридцять від своїх же європейських аналогів. І буде він е, дорожчий в зв'язку з тим, що на нього нема адекватних аналогів по запчастинам. Це або оригінальна запчастина, яка коштує дуже дорого, або це якийсь Китай, Турція, Польща. Адекватних аналогів саме по ходовій частині не, нема. Да, гальма не питання, гальма тут е, є багато аналогів, там масла, фільтри, це все є. Якщо ми саме кажемо за розхідні матеріали по ходовій, там салонблоки, взяти на ті, ті ж самі привідні вали, якісь сальники, то оригіна... хороших аналогів на неї нема. Або оригіналу за більшені бабки купляєте, або от як ми граємось, непонятно з чим. Сказав би я, що він м'ягенький, скажімо так, непоганий городський автомобіль з можливістю виїзду там не дуже часто за город, тому що це не повний привід, це монопривід. Ну, чим, чим, чим хорошо, що у нього дуже високий кліренс. Тобто у нього кліренс буде набагато більше, ніж там, опять же, у європейських аналогів. Якщо ми навіть його будемо зрівнювати з якимось там з гольфом, то е, кліренс тут буде вищий. Ну, по мотору, по мотору у них там проблем немає, мотори у них бігають нормально. По е, кузову, в принципі, як і більшість японців, це е, ходова частина і задні арки, вони корозії, звісно, підтверджені. Тому, так як і на більшість японців, по ходової, якщо довго щось не робилось, то буде крутитися воно не так, як хотілося б, легенько.